Зі знижкою сто доларів США та найнижчою ціною з Prime Day цю пропозицію електричних зубних щіток не можна пропустити. Електрична зубна щітка Oral-B iO Series дев'ять – інвестиція в здорове порожнини рота чи завищений гаджет. У світі, де технології проникають у кожен аспект нашого життя, навіть стоматологічна допомога не залишається осторонь. Електричні зубні щітки давно перестали бути просто зручною, вони перетворилися на високотехнологічні пристрої зі штучним інтелектом, датчиками тиску та додатками, які відстежують кожне чищення. Сьогодні я хочу поговорити про одну з найбільш обговорюваних моделей на ринку – Oral-B iO Series дев'ять. І, чесно кажучи, питання про її вартість викликає у мене змішані почуття. Кілька тижнів тому я побачив новину про неймовірну знижку на цю щітку, зниження ціни до двісті двадцять дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих доларів, що є найнижчим показником з часів Prime Day. Знижка тридцять відсотків від рекомендованої роздрібної ціни – це велика річ, тому я вирішив копнути глибше. Я прочитав багато відгуків, переглянув відео та зрештою вирішив поділитися своїми думками на основі аналізу інформації та, найголовніше, розуміння того, як такі інвестиції в здоров'я порожнини рота можуть вплинути на наше самопочуття. Навіщо потрібна розумна зубна щітка? Перш ніж говорити про конкретну модель, давайте розберемося, що взагалі дає нам розумна зубна щітка. Очевидно, що звичайна електрична щітка вже краща за звичайну ручну, вона ефективніше видаляє наліт і стимулює ясна. Але розумні щітки йдуть далі. Вони пропонують індивідуальний підхід, контролює методи прибирання, визначає слабкі місця та дає поради щодо покращення. Мотивація, програми, таблиці та досягнення, які роблять чищення щіткою веселішим і заохочують до регулярного чищення. Профілактика, датчики тиску, які попереджають про надмірний тиск на зуби та ясна, запобігаючи пошкодженню. Індивідуальні налаштування, різноманітні режими очищення для вирішення конкретних проблем, таких як відбілювання, догляд за яснами або чищення язика. Oral-B iO Series дев'ять – вражаючі характеристики, але є деякі застереження. Oral-B iO Series дев'ять, безперечно, є флагманом у світі розумних зубних щіток. Він має ряд характеристик, які викликають захоплення. Штучний інтелект, аналізуйте рухи пензля та надавайте індивідуальні поради. Датчик тиску, попередження про надмірний тиск. Натиск на кільце з підсвічуванням, візуальна індикація режиму очищення та рівня тиску. Сім режимів очищення, різноманітність для вирішення різних проблем.
Дорожній зарядний футляр, зручний для подорожей. Три запасні насадки забезпечують тривалий термін служби. Але, як і будь-яка технологія, iO Series дев'ять має свої недоліки. Багато відгуків відзначають високу ціну навіть з урахуванням знижки. І хоча технологія ШАІ звучить вражаюче, її ефективність може бути дискусійною. Деякі користувачі скаржаться, що програмою важко користуватися, а рекомендації не завжди зрозумілі. Крім того, конструкція щітки, як зазначалося, не найзручніша для очищення важкодоступних місць. Моя думка, чи варто інвестувати? Тепер до найважливішого питання, чи варто купувати Oral-B iO Series дев'ять? Моя відповідь – це залежить. Якщо ви серйозно ставитесь до свого здоров'я ротової порожнини та готові інвестувати в новітні технології, тоді iO Series дев'ять може стати чудовим вибором. Особливо зараз, коли ціна впала. Це допоможе вам покращити техніку чищення зубів, мотивуватиме вас регулярно чистити зуби та допоможе запобігти проблемам із яснами та зубами. Якщо ви просто хочете отримати більш ефективний досвід чищення зубів, то, можливо, варто розглянути більш прості та доступні моделі електричних зубних щіток. Наприклад, обертові щітки бі ві а один, які зараз продаються на Amazon за неймовірно привабливою ціною. Вони забезпечують відмінне очищення без зайвих наворотів. Якщо ви не впевнені, чи потрібна вам розумна зубна щітка, то, можливо, варто почати з більш простої моделі електричної зубної щітки і поступово переходити до більш прогресивних технологій. Особистий досвід і рекомендації. У мене немає особистого досвіду роботи з Oral-B iO Series дев'ять, але я багато спілкувався з людьми, які ним користуються. Більшість з них в цілому задоволені покупкою, але зауважують, що ефект від використання штучного інтелекту не завжди очевидний. Деякі користувачі вважають, що рекомендації програми занадто загальні та не враховують індивідуальні особливості. Мої рекомендації. Перед покупкою уважно вивчіть відгуки та відеоогляди. Подивіться, що говорять інші користувачі, з якими проблемами вони стикалися та як їх вирішували. Визначте свої потреби та очікування. Чого ви хочете отримати від розумної зубної щітки? Які функції вам дійсно потрібні? Порівняйте ціни. Переконайтеся, що ви отримуєте найкращу пропозицію. Не бійтеся експериментувати. Спробуйте різні режими та налаштування очищення, щоб знайти той, який вам найкраще підходить. Пам'ятайте, що найкраща зубна щітка – це та, якою ви користуєтеся регулярно.
На закінчення. Oral-B iO Series дев'ять – це захоплююча технологія, яка може допомогти вам покращити здоров'я порожнини рота. Але це не панацея. Важливо пам'ятати, що найважливішою складовою здорової посмішки є регулярне та правильне чищення зубів, незалежно від того, який тип зубної щітки ви використовуєте. І, звичайно, регулярні візити до стоматолога. Інвестиція у здоров'я ротової порожнини – це інвестиція у ваше загальне благополуччя. Здорова посмішка – це впевненість, привабливість і благополуччя. Тож не нехтуйте цим важливим аспектом свого життя. Будь ласка, пам'ятайте, що інформація, представлена в цій статті, має загальний характер і не замінює консультації з фахівцем.